Uh, in start I would
Доброго дня. <clears throat> Спочатку хочу подякувати всім організаторам, що запросили мене на конференцію у Вільнюсі. <clears throat> Тут дуже гарно. Я думаю, що це не мій останній раз у Вільнюсі. Ось тоді я буду говорити про е, обладунки в середньовічній фортеці Тустань на заході України. Одне саме цікаве, власне, Тустанський замок, який є недалеко від, недалеко від Західній Україні, Речський Тустань. Вперше Тустань згадується в письмових джерелах у чотирнадцятому столітті в контексті приєднання після короля Казимира Великим, після того, як Юрій Трейденович в тисяча триста сороковому році помер, зайняв Галицьку Київську Русь. У Краківській катедрі хроніці згадується, що після анексії тих земель польським королем правитель наказує будувати кам'яні мури на місці дерев'яних замків, серед яких згадується і Тустань. Замок Тустань так само згадується у тисі... так само в документі Папи Римського Боніфація четвертого від тисяча триста дев'яностого року, а також і у тисяча триста дев'яносто п'ятому році. А в п'ятнадцятому столітті згадок про замок немає. На сторінках історії він з'являється лише в першій половині шістнадцятого століття. У той час Тустань була укріпленою митницею для збору податків. Остання згадка про цей об'єкт датується тисяча п'ятсот шістдесят п'ятим роком. Сьогоднішній Тустань – це переважно мальовничі, монументальні, важкодоступні скелі з видимими слідами встановлення дерев'яних конструкцій та вцілілою ділянкою кам'яного муру колишнього замку. Науковий інтерес археологів до Тустані при, при, припадає лише на післявоєнний період, коли розкопки були проведені у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році російським архітектором Павлом Рапопортом, який знайшов у дворі матеріал, датований десятим-одинадцятим століттям. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році незначні роботи провів український археолог Роман Багрій, який виявив керамічний матеріал, датований на той час восьмим-одинадцятим століттям. Головним дослідником фортець Тустань був український археолог Михайло Рожко. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят сьомому роках він зробив точні виміри скель і численних біля чотирьох тисяч спеціальних пазів на їхніх поверхні, де колись розміщувались дерев'яні балки фортечних стін. А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках він провів масштабні розкопки, які дозволили йому зробити висновок, що що давньоруська дерев'яна фортеця існувала тут з дев'ятого по тринадцяте століття, яка поступово розширювалась. Ці розкопки охопили значну територію, як фортечного двору, так і прилегло до нього місць. В апогеї своєї слави у тринадцятому столітті Тустань являла собою могутню дерев'яну фортецю на селях, збудовану у формі чотирьохкутника з високими вежами і великими внутрішніми двором, оточеним багатоповерховими будівлями. Згодом після інкорпорації цих земель до складу Польського королівства дерев'яні споруди були доповнені частинами кам'яних стін, і в такому вигляді фортеця зберігалася до середини шістнадцятого століття. Повторний і детальний аналіз археологічного матеріалу, виявлено між сімдесят восьмим і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роками, дозволив переглянути висновки Михайла Рожка. Тепер набагато вірогідніше, що Тустань функціонувала насамперед у повномонгольський період Русі, який датується другої половини тринадцятого і першої половини чотирнадцятого століття. Другим етапом його існування був період входження Галицької Русі до складу Польського королівства, тобто з другої половини чотирнадцятого століття до середини шістнадцятого століття. Серед археологічних матеріалів також спостерігається горизонт сімнадцятого століття. Цю хронологію, здається, підтверджують і військові аксесуари та спорядження вершника, знайдені у Тустані. І тут ви бачите декілька належностей військових. Кілька років тому Roman Myska запросив мене провести комплексне дослідження зброї та елементів обладунків, знайдених під час розкопок фортеці Тустань. Результатом цієї співпраці стали статті, присвячені елементам спорядження вершника та коня, а також боковину, боковину щитку фальшиона у формі панцира Святого Якова. І яким же було моє здивування, коли у двадцятому році я отримав фотографії кількох досі не опублікованих і лише згаданих Михайлом Рожком пластин, пластинчастих або лускатних панцирів. Під час мого візиту до музею у Уручі в двадцять другому році з'ясувалося, що тих пластин набагато більше, і вони складають одну із найбільших колекцій таких артефактів з території колишньої Галицько-Волинської Русі. Я хотів би представити їх тут від свого імені та від імені Романа Миська. На жаль, внаслідок російської агресії проти України та пов'язаних з нею проблем зберегти їх у повному обсязі поки що не вдалося. Тому мій виступ має такий попередній характер.
І в, в колекції є біля ста фрагментів збережених зразків. Поодинокі артефакти були знайдені під час археологічної експедиції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в траншеї е, у внутрішньому дворі фортеці. Але найбільша група з близько п'ятдесяти зразків була виявлена на глибині е, у вісімдесятому році, в п'ятому, в п'ять траншей були знайдені.
Were found in trench nine
І остання з них через два роки була знайдена ще одна велика група плит, знову ж таки в траншеї один, приблизно тридцять метрів.
These latter finds were accompanied by ceramic pottery from the post-Mongol
Цікаво відзначити, що так само були і керамічні е, вироби. Ви тут бачите це місце, де вони були знайдені. В цій аналізі, в, в Тустані, те, що знайшли ці плитки, три типи можна знайти. Це масивні форми Д з одною, двома або трьома е, шпарками, і так само, е, так само поодинокими шпарами. На жаль, ми не маємо всіх екземплярів. Е, на жаль, у нас немає такого зразка, що зберігалося повністю, але ми можемо уявити, що вони були приблизно шість-шість з половиною сантиметрів завдовжки і два з половиною, три з половиною сантиметри завширки.
The single specimen represents another type.
Єдиний екземпляр представляє інший тип Б, який об'єднує такі дуже вузькі зразки Д подібної форми. Він має ширину півтора сантиметри з двома отворами на верхньому краю. Важко, це тип С, який зберігається фрагментально і характеризується наявністю ряду з п'яти отворів на збереженому краї, але важко визначити тип. Обладунки з дрібних пластин з'являються ще й в глибокій античності, але залишаються популярними в Європі аж до середньовіччя. На зорі раннього середньовіччя вони широко використовувалися аварами у Візантії та на територіях під владою е, каролінгів. Пізніше їх поширене загалом обмежування території під впливом Візантійської імперії, в тому числі і Русь. В літературі прийнято вважати, що основна відмінність між пластичне, пласт, пластинчим і лускатим обладунками полягала в способі з'єднання окремих пластин між собою. У випадку пластичного обладунку пластини з'єднувалися в ряди за допомогою ремінців і зміцнювалися смугами шкіри по верхньому і нижньому краях.
Or leather uh, was used to which the
Побудовані таким чином ряди з'єднувалися між собою.
plantolės buvo tvirtinamas
І
Plates of lamellar or scale armor are
Побудовані таким чином, ряди з'єднували між собою. Вони випадково у лускатому обладунку використовувалися дуже рідко, які, бо їх так само про них згадують в джерелах, які, які пов'язані з галицько-волинською історією князівства. Такого типу згадується в письменних джерелах в тринадцятому столітті історії Галицько-Волинського князівства. Найдавнішою згадкою про їх використовують також у контексті всієї е, ранньосередньовічної Русі є повідомлення Галицько-Волинського літопису тринадцятого століття про зустріч князя Данила Романовича, угорського короля Бели четвертого та посланців імператора Фрідріха другого, які відбулися в Братиславі. Так само в такому ж цьому ж самому літопису пишеться, що, що про некрологи Василковича і так само Брос Дощеп згадується.
A total of no more
Це така бронь дощ, дощата, це такі маленькі дуже е, пластівці металеві. Всього на сьогоднішній день виявлено не більше ста таких броньованих залізних пластин різної форми, знайдено під час археологічних городищ Південно-Західної Росії. Такі пластини мають невеликі отвори для протягування шкіряних ремінців або шнурів. Однією з найбільших ранніх знахідних таких типу є злегка зігнута, знайдена на городищі Пліснецьк біля села Підгірці у шарах, датованим кінцем восьмого століття і десятого століття. Так само знайдені артефакти, які були і в десятому столітті, декілька відомі з Волині, відомо кілька з таких знахідок, дві е, такі е, прямокутні пластини були виявлені в залишках наземної будівлі на підвір'ї городища Листвин, е, датованого десятого-одинадцятого століттями. Ізольована прямокутна плита з, з, з поздовжнім ребром знайдена в шарі, датованому кінцем одинадцятого, першої половини дванадцятого століття в городищі у Дорогобучі. Крім того, невизначена кількість пластин зберігається і в колекції. Так само можна і сказати про Пересопницького городища, але вони поки що знайшли в Білогорі, найбільше знайшли таких.
During the excavation
В Замчиську він так само Апостольщина, він нагадується в об'єкті Білогорі. Він в другій половині тринадцятого століття і зруйнований не менш ніж через століття, ймовірно, у тисяча чотириста сороковому році під час експедиції в Галицьку Русь польського короля Казимира Великого після смерті Юрія Тройденовича.
І під час розкопок також було знайдено понад шістдесят фрагментів панцирних пластин, переважно Д-подібної форми, аналогічних до зразків з Тустані. Поряд з ними було знайдено кілька пластин інших форм, в тому числі панцироподібних, краї яких також були забезпечені рядом отворів. Ці знахідки дозволили реконструювати способи з'єднання плит між собою. Як видається, це могли бути пластинчасті або лускатні елементи обладунків. На жаль, фрагментарний стан збереження окремих артефактів не дозволяє судити про їхню, і про них остаточно. Так само в Тустані знаходяться і пластини, такі як Д-подібні пластини, були відомі так само і в одинадцятому столітті. Про це свідчать знахідки Суздаля та Мінська, Білорусі, але по-справжньому широко розповсюдженість вони в тринадцятому столітті. Основним доказом цього є знахідок в білоруському місті Гомель, де такі пластини були знайдені в майстерні зброї, яка була зруйнована під час монгольської навали у тисяча двісті тридцять дев'ятому році.
However, it seems that
Схоже, ці е, панцирні пластини стали особливо популярними на території Русі та Великого князівства Литовського вже після монгольської навали. На це вказують знахідки, зроблені в Новгородові, Великому та Вільнюсі, де пластини зустрічаються в археологічних контекстах, датованих переважною другою половиною чотирнадцятого, початком п'ятнадцятого століття.
uh, it is also characteristic. Uh, is it also characteristic for
Чи так було і у випадку Південної Русі?
uh, finds from Sanok Biała Góra and
Знахідки з Санюк Білої гори та Тустані, схоже, підтверджують припущення істориків, що за часів правління Данила Романовича та його наступників відбувалася часткова зміна захисного обладунку галицьких воїнів. Це було прийнято деяких рішень запозичених у монголів, серед яких були поширені пластинчаті обладунки. Однак ситуація, схоже, знову змінилася в часи розпаду Галицько-Володимирської Русі після смерті Юрія Другого Трейдановича. Цього разу, можливо, з новими поселенцями, а можливо, внаслідок адаптації західноєвропейських зразків, на південно-західних руських територіях почали з'являтися захисні обладунки, характерні переважно для латинського кола. Це обладунки, так звані пластинчасті кольчуги, що складалися з низки пластин, прикреплених знизу до текстильної або шкіряної куртки. Цю закономірність підтверджує не лише аналіз <clears throat> письменних джерел, але й археологічні знахідки. Пластини цього типу обладунків від чотирнадцятого століття були знайдені, наприклад, у замку Собень, у Монастирському біля Санока, Польща, на поселенні Зелена Липа в українській Буковині та на городищі Мале Городище в Бельзі в Україні.
Підсумовуючи, можна констатувати, що фрагменти посудин помонгольського періоду, виявлені в одному шарі з частиною тустанського обладунку, чудово вписують досліджувані об'єкти в схему розвитку обладунків західноруського війська другої половини тринадцятого, першої половини чотирнадцятого століть. На жаль, на сучасному етапі досліджень ми не можемо дати однозначної відповіді на питання, чи маємо ми у випадку з тими пластинами справу із залишками лускатного чи пластинчастого обладунку. Надзвичайно важливо буде деталі-, детальний аналіз двох найбільших скупчень пластин, які відклалися в одному з місць і, можливо, є залишками одного обладунку. Представлена колекція артефактів також показує, що навіть непримітні на вигляд артефакти після глибшого е, аналізу виявляються особливо цінними для вивчення не лише історії місця, де вони були знайдені, але й для розуміння культурних змін, що відбувалися на більших територіях. Здається, що Тустань може ще нас не раз здивувати нас таким чином. Дякую за вашу увагу.